Вітаємо і ми. Зараз маємо нагоду привітати особисто Андрія Нєбитова, голову Національної поліції у Київській області. Пане Андрію, дякуємо, що з нами сьогоднішнім ранком. Доброго ранку, слава Україні! Вітаємо вас з Днем Нацполіції. 8 років. Чудова цифра, вона нагадує всім про безкінечність. Я хочу, щоб безкінечно наші поліціянти безкінечно відчували спокій і безпеку в українських містах. Пане Андрію, доброго ранку.
Добрий ранок, героям слава! Я хочу, користуючись нагодою, привітати всіх з Днем Національної поліції України. І зранку у нас вже відбувалася нарада з нашими колегами. І перш за все сказати, що поліція саме той орган, який служить і захищає українському народові. Ми вкотре довели, що, надаючи присягу українському народу, ми взяли на себе зобов'язання чесно, віддано виконувати свої обов'язки. Тому з цим святом, з святом Національної поліції України.
Наскільки це важливий день для кожного працівника Національної поліції?
Ну, мабуть, і настільки ж важливий, як і для будь-якої професії. Але ми розуміємо, що саме сьогодні нам немає часу святкувати, тим більше, поки в країні війна і поки деякі підрозділи Національної поліції знаходяться пліч-опліч зі Збройними силами України, виконують завдання із оборони країни. Тому цей день важливий пам'ятати, що є найбільший, підкреслю, правоохоронний орган, центральний орган виконавчої влади, який забезпечує дотримання прав і свобод людей. А головне, підтримує правопорядок в наших містах і селищах, що дуже важливо для комфортного життя.
Що входить до обов'язків працівників поліції? Ми бачимо поліціянтів на автівках, на велосипедах. Я так захоплююся велополіцією взагалі, вони так круто виглядають. Поліціянти на конях. От розкажіть більш детально, тому що це настільки широка професія, і кожен із них, я впевнений, виконує свою функцію.
Ну, якщо коротко, можна сказати, що поліція має три основних функції: це превенція, профілактика злочинів, це патрулювання наших вулиць. Звичайно, це і боротьба із злочинністю, розкриття злочинів і дуже великий спектр такої діяльності в плані досудового розслідування. Тому от саме ці три напрями в поліції є найважливішими. Тому зараз, що ви бачите наряди груп реагування патрульної поліції, велопатрулі. І все це, що ви бачите, це лише зовнішня складова поліції. Насамперед, дуже багато робиться роботи, яку не завжди можемо помітити. Але, що я скажу, навіть підрозділи кримінальної поліції, підрозділи досудового розслідування дають той результат, що ефективно боремося і протидіємо злочинності, і, звичайно, це забезпечує спокій наших громадян.
На сьогоднішній день відзначаємо 8 років української поліції, 8 років, як відбулася реформа. Які проблеми, на вашу думку, у структурі Нацполіції досі залишаються невирішеними?
Ну, складно казати це під час війни, бо ми з вами, як і кожен українець, працюємо в таких складних умовах, де вимушені приймати певні рішення під тиском війни. Сьогодні я хочу сказати, що завдяки злагодженій роботі і місцевих органів самоврядування, і керівництва Національної поліції, і, звичайно, громадян, Національна поліція на сьогодні забезпечує дуже потужний результат у профілактиці злочинності, забезпеченню правопорядку і боротьби із злочинності. Окремо хочу підкреслити, що дуже багато підрозділів, які пліч-опліч зі Збройними силами України виконують бойові завдання. Не менш важливим аспект є так зване гуманітарне розмінування, де наші підрозділи фактично заходять на деокуповану територію і проводять гуманітарне розмінування. Тому проблеми завжди є. Щоб коли нічого не робиш, тоді і немає проблем. Але я хочу сказати, що Національна поліція – це той підрозділ, той орган центральної виконавчої влади, який чує, бачить свої проблеми і намагається їх вирішувати. Тому впевнений, що у співпраці з громадянами, з місцевими органами влади ми будемо досягати все більш і більш потужного результату.
Пане Андрію, я впевнений, що наші глядачі, які зараз дивляться телеканал «Київ», деякі з них роздумують над тим, а можливо податися до поліції. Які перевірки, випробування проходять от бажаючи вступити до лав Нацполіції, якою має бути фізична підготовка, наскільки треба бути здоровим?
Ну, звичайно, що виконання завдань, які стоять перед Національною поліцією, вимагають певної підготовки. Тому, звичайно, що люди, які приходять до лав Національної поліції, вони проходять певний відбір, вони здають нормативи, вони здають вправи з фізичної підготовки і, звичайно, вони проходять військово-лікарняну комісію, яка засвідчує, що людина в змозі виконувати поставлені перед Національною поліцією завдання. Звичайно, щодо спецпризначенців значно більш вимог з фізичної підготовки, а до інших поліцейських трохи менше. Але тим не менш людина повинна бути цілком здорова, щоб виконувати покладені на поліцію функції.
Ми знаємо, що чимало правоохоронців пішли до лав Збройних сил України. От скільки працівників налічується і зі складу Нацполіції пішли на війну захищати наші території?
Значить, я хочу сказати, що більше 300 поліцейських з Київської області долучилися до бригад наступу «Лють». Окремо хочу сказати, що і в даний час підрозділи поліції, три підрозділи поліції Київської області виконують певні завдання на сході нашої держави. Тому хочу сказати, що щоб приймати безпосередню участь навіть у проведенні бойових дій, не обов'язково йти до лав Збройних сил України, а можна в складі наших підрозділів виконувати ці завдання.
Можливо, згадайте якийсь найскладніший виїзд на роботу, тому що робота ж правоохоронних органів, вона, ви знаєте, не завжди можеш бути впевненим, куди ти їдеш. Тебе викликають, попереду тебе чекає складне якесь завдання, можливо, якийсь там конфлікт, ти їдеш, в голові розмірковуєш, як ти можеш його вирішити, згадуєш ті правила, настанови, але все докорінно так проконтролювати, мені здається, неможливо на цій стадії, а все відбувається саме під час самої події.
Ну, на жаль, да, що служба в поліції, патрульна поліції – це робота, яка пов'язана з ризиком. І зазвичай поліцейські їдуть туди, де трапилась, на жаль, трапилась біда. І вони мають прибути найпершими, щоб надати своєчасну допомогу або затримати злочинця за гарячим слідом. Тому і в Національній поліції є, поділяємо ми відповідні повідомлення на категорію альфа, бета, які дають змогу поліцейському відразу отримати певну інформацію про ту подію, куди він їде. І це важливо, бо ви правильно кажете, що може бути будь-яка сімейна ссора закінчитись вбивством, тому щоб поліцейський мог якнайшвидше прибути на місце події і надати громадянам допомогу, для цього ми працюємо, для того ми збільшуємо кількість патрулів, для того ми поновлюємо наш автопарк, і для того ми маємо певну амуніцію, щоб якісно допомагати людям і захищати українців.
Вкотре ми вітаємо вас, пане Андрію, з сьогоднішнім днем, також всіх ваших колег з Днем Національної поліції. Я впевнений, сьогодні ще буде чимало побажань. От наші глядачі долучаються, бажають вам легкої служби. Ми розуміємо, що це практично неможливо, легкої служби, тим паче під час війни, ну просто не може бути такою. Тому бажаємо триматися. Ми всією Україною вболіваємо за успіхи Національної поліції, бачимо на ті позитивні зміни, які відбуваються. Дякуємо і за них. Андрій Нєбитов був з нами на зв'язку, голова Національної поліції у Київській області. І з Днем поліції сьогодні вітайте усіх поліціянтів. 8 років, як відбулася реформа.